Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Сьогодні ми поговоримо про один із методів заробітку за допомогою штучного інтелекту, а саме зображень, згенерованих певними алгоритмами. Ми розглянемо та протестуємо 10 вебсайтів, які безкоштовно дозволяють вам генерувати такі зображення, і ми монетизуємо нашу роботу, тобто спробуємо продати ці зображення на платформі Adobe Stock, який дозволяє вам викладати для продажу зображення, ілюстрації, фотографії та відео, згенеровані штучним інтелектом. Я вже робила так, і це дійсно працює, і маю навіть деякий заробіток, тож хочу поділитись цим із вами. Ми також подивимось на правила публікації на платформі Adobe Stock, що можна і що не можна викладати, і пройдемо з вами всі етапи публікації цього зображення. Почати хочу з того, що ми маємо визначити, що ми будемо генерувати. І для цього треба зрозуміти, які зображення можуть купувати, перш за все, на фотостоках. Це мають бути якісь трендові зображення, які зараз потрібні чи для дизайнів, чи для якихось вебсайтів, публікацій та інших платформ, про що зараз люди говорять. Щоб якось визначити, які тренди будуть актуальні в майбутньому, я вирішила скористатися таким, досить легким способом. Я подивилася, які фільми вийдуть наступного року, адже багато хайпу і такою популярною нішею є саме фільми, як, наприклад, Барбі чи Русалонька. Тож я подивилася, що у 24-му році вийде друга частина Джокеру, в якому буде грати Леді Гага. І це буде саме про їх взаємодію. Тож я буду сьогодні пробувати генерувати зображення Джокера та його нової подружки. До цього я робила зображення з допомогою AI, це був Midjourney, але за Midjourney треба платити щомісяця від 10 до 30 доларів. І це не завжди вигідно, особливо якщо ви тільки починаєте на фотостоках продавати AI art. Хочу показати приклади зображень, які я вже подала на Adobe Stock, згенеровані за допомогою Midjourney, які вважаються насправді зараз одним із найкращих генераторів, але подивимось, які є альтернативи. Тож ми почнемо наш огляд із платформи DALLE. Автори цієї платформи, вони, власне, є засновниками ChatGPT, дуже відомого сервісу. І це DALLE-3 2, друга версія. Ось вебсайт, давайте спробуємо. Я хочу зробити такий промпт. Промпт – це ви пишете опис того, що ви хочете згенерувати. Я хочу зробити a man with a Joker face with green hair. На початку додам ще photo realistic in a red costume, laughing with a lady with blonde hair.
And with Joker face too. <laughs> Це, мабуть, не ідеальний опис, але давайте спробуємо. Ще можемо додати дещо про стиль, що це має бути щось таке містичне, я не знаю, dark, moody, depressive style. О, gothic style. I wanna try gothic style. Спробуємо. Давайте спробуємо наступного разу запитати у ChatGPT допомогу, щоб згенерувати нам зображення. Угу. Ось що у нас вийшло. Він робить такий стиль. Ну, я б не сказала, що це photorealistic style. Це ніби як картини намальовані. Ну, цікаво. Але це не зовсім те, на що я розраховувала. Але ми можемо скачати ось це зображення. І ще тут є кнопка Variations. Можемо зробити варіації саме цього зображення, яке нам сподобалось. І з мінусів ще, що саме цей DALLE робить саме квадратні зображення, тобто ми не можемо змінити. О, ні, мені не подобаються взагалі ці варіанти. Тож підсумуємо, що платформа DALLE дає нам безкоштовно 50 кредитів, які ми можемо використовувати для генерації зображень, і ще додатково плюс 15 кожного місяця. І якщо ви хочете доплатити, то треба заплатити від 0,16 центів до 0,20 центів за нове зображення. І він дозволяє використовувати зображення для комерційного використання. По якості я би поставила п'ятірочку. Наступний сервіс називається Runway ML. Давайте спробуємо подивитися, як він працює. Ось їх головна сторінка. І тут ми обираємо Try Runway for free. На цьому сайті можна генерувати як фото, тобто статичні зображення, так і відео. Ось, наприклад, Text to Image. О, клас, тут можна обирати, який ви хочете горизонтальне, вертикальне зображення. Resolution. О, nice. А, тобто великі зображення треба заплатити за них. Угу. Number of outputs. For description. Ми знову спробуємо той самий промпт. О, вау! Oh my God! Це супер насправді. Я хочу їх всі скачати. Клас! Тож давайте підсумуємо щодо платформи Runway ML. Плюс, що надаються безкоштовні кредити 125, але вони не поповнюються, тобто це є великий мінус. І потім вам треба платити від 12 до 28 доларів на місяць. Ви можете використовувати ці зображення для комерційного використання, це плюс.
По якості зображення я порівнюю із Midjourney. Midjourney — це 10 із 10. Я би назвала, що тут теж досить прикольні результати. 9 із 10, тому що мені здається, що у Midjourney все-таки вони такі більш насичені, більш соковиті. З плюсів те, що тут можна генерувати відео, а також тут є дуже зручна панель управління. Наступний сайт називається LimeWire, хоча до цього він називався Blue Willow, але я так зрозуміла, що вони перенесли цей сайт і Blue Willow більше не працює, хоча він був повністю безкоштовний. Тому так, на жаль, сервіси, які є повністю безкоштовними, зазвичай вони активно розвиваються і потім стають платними. От я, наприклад, так само вводжу свій промпт, я всюди буду однаково використовувати. Вам дається 10 кредитів. Одне зображення – це приблизно один кредит. Тут є також така функція, як Negative Prompt. Це що ви не хотіли би бачити у своєму зображенні. А, це я до цього намагалась генерувати. Хоча, мені здається, я писала, що я хочу Woman and Man. Ну, нічого, давайте збережемо собі це зображення. Upscale. О, мені цікаво, що буде, якщо upscale image. Це використовувати додаткові кредити треба. Тож на платформі LimeWire все-таки можна робити upscale зображень, що досить круто, тому що на фотостоки не можна викладати зображення в первинному вигляді, в якому їх генерує AI, тому що вони зазвичай дуже маленькі, і їх треба робити мінімум 4000 пікселів, і він генерує зазвичай десь 1000 пікселів. Тож нам треба використовувати додаткові додатки, які теж використовують AI, щоб робити зображення більшими. Перевіримо, як тут працює. Він ніби зробив upscale. Цікаво тепер, якого розміру наша картинка. О, супер! 4000. Ідеально. Ось це зображення вже можна публікувати на Adobe Stock. І за кожен upscale він бере 1,5 кредитів. О, вау! Я спочатку не помітила, що у неї з губами. Тож підсумуємо щодо платформи LimeWire. Вона дає 10 кредитів щодня, вони оновлюються, і ви можете згенерувати близько 20 зображень. І якщо ви хочете придбати підписку на LimeWire, то це коштує від 10 до 29 доларів на місяць. Ці зображення можна використовувати для комерції, тобто ми можемо їх спокійно викладати на сток. І по якості я би дала оцінку, скажімо, 8. Наступний вебсайт – це Lexica. Але я вирішила спробувати все-таки через ChatGPT його покращити. О, вау!
Nice. Він зробив опис реально досить великим. Давайте спробуємо його тепер використовувати. І ми додаємо наш текст. Виявилось, що все-таки на Lexica більше немає безкоштовної підписки. І знову ж таки, сервіси, які до цього були безкоштовні, або закриваються, або стають платними. Наступний сервіс, який я хочу зараз спробувати, називається Dreams Like Art. Давайте спробуємо ним скористатись. Get started for free. Ми залогінились. Давайте введемо тут наш великий гарний промпт від ChatGPT. У нас ще залишається 39 кредитів. Це виглядає більше як ілюстрація, а не як фотографія. Мені подобається цей ефект насправді, який у нього гарний колір волосся. <laughs> Ну, цікаво, цікаво. Давайте збережемо ці всі картинки. А тепер я хочу спробувати той промпт, який я до цього. А, до речі, цікаво, що на цих промптах він взагалі не зображив дівчину. А я просила з дівчиною, тож ChatGPT, ну, так собі мені підказав. О, вау. Це дуже цікаво. Я не знаю, чи взагалі це пройде на Adobe Stock, тому що мені здається, це супер creepy виглядає, але мені подобається. Єдине, що, знову ж таки, з фотореалістичністю, ну, так собі. Да, з зубами, звісно, дуже цікава історія. <laughs> Це жах. Це більше для Хеллоуін. Вау. Анатомія дуже страждає тут. Давайте я приберу, щоб вони сміялись. Ну, мені в цілому подобається інтерфейс цього сервісу, що знову ж таки можна обирати орієнтацію, можна робити enhance. О, тут теж можна робити upscale. Це вже мені більше подобається. Але я просила зелене волосся. Ці, мені здається, непогані. Ой, що вони з очима. Тож, давайте підсумуємо. Dreams Like Art дає безкоштовно 24 кредити на день. Якщо ви хочете підписку на саме цей сервіс, це коштує від 12 до 24 доларів на місяць. Для комерційного використання можна їх використовувати, я перевірила. І по якості, ну, я б сказала, на 7. Наступний сервіс – це DreamStudio. І я вже заздалегідь зробила вчора декілька картинок. Я намагалась зробити зображення, де вони цілуються, і, як бачите, він їх заблюрив, тому що це sensitive, дуже sensitive topic. Також є тут варіант переробляти якісь зображення, але одразу попереджаю, це, скоріш за все, не пройде на стоках, тому що ви не можете брати чужий контент за основу. Але ось такі вийшли оригінальні зображення. Цей ефект насправді дуже цікавий і неочікуваний, але з очима у неї щось дивне відбувається. Це, ну, досить непогано. Ось ця ось, мені здається, найкраще вийшла. Це взагалі супер.
Тож, давайте підсумуємо. DreamStudio AI. Вам надається 25 конектів на день. Якщо ви хочете придбати додаткові конекти, кредити, то 1000 кредитів коштує $10. Зображення можна використовувати для комерції. По якості я би сказала 7 із 10. Наступний сайт називається Craiyon, і на ньому тут купа <laughs> реклами, але так вони заробляють на цьому. І він пропонує обрати стиль одразу. Я хочу стиль фото. Так, я розумію, ось це зображення, яке він генерував. Ну, це взагалі не те, що я очікувала. Що це? О Боже. Не рекомендую цей сервіс, я навіть нічого не хочу скачувати з нього. Давайте спробуємо upscale. Ну, якщо чесно, це все одно жесть. Підсумовуємо сайт Craiyon, на ньому є безкоштовна версія, також є платна від 5 до 20 доларів на місяць. Можна використовувати для комерції, але, як на мене, якість жахлива. Хоча, можливо, він не справляється з фотореалістичними зображеннями і, можливо, краще виходять саме ілюстративні зображення, можливо. Але я ставлю цьому сервісу 3 з 10, мені не сподобалось. Наступний сервіс, який я хочу протестувати, називається NightCafe. Ось ми на головній сторінці, і тут можна обрати декілька стилів. Давайте оберемо NightCafe. За те, що ви надаєте дозвіл на підписку, вам дають 3 кредити. Це, до речі, досить цікаво. Я б не сказала, що це саме той стиль, який я очікувала. Але мені здається, так, це саме стиль цього NightCafe, вони роблять такі, я не знаю, магічні. Мені здається, що таке зображення має потенціал на фотостоках. Давайте спробуємо наш інший промпт. Окей, він, до речі, каже, що ми неправильно написали промпт, тобто ChatGPT не дуже нам з цим допоміг. І ми можемо обрати інший пресет. Давайте Epic. Знову <laughs> без дівчини. Тобто той промпт, який написала я на початку, був кращий. Підсумуємо щодо AI NightCafe, то вам безкоштовно щодня надається 5 кредитів, і ви можете згенерувати, відповідно, 5 зображень. І ще дають додаткові кредити за різні челенджі, як, наприклад, якщо ви підпишетесь на їх розсилку. Також ви можете безкоштовно використовувати генерацію за допомогою Stable Diffusion. Але якщо ви хочете використовувати інші алгоритми, то треба заплатити від 6 до 20 доларів на місяць. По якості, мені здається, досить непогано. Я поставила цьому 7 з 10. І ці зображення також можна використовувати для комерції. Так, і зараз буде друга попитка знову Bing AI Generator, тому що у мене так нічого і не згенерувалось, і я спробую ще раз зробити. Мені здається, просто, можливо, система перенавантажена, так буває і з ChatGPT також.
А ще тут така система із цими бустами, значочками, що їх було 15, а тепер їх 14. Я так розумію, коли їх стає менше, то зображення генерується не так швидко. Окей, цікаво. Мені подобається. О, вау. Це дуже мило. Nice. Bing AI Generator повністю безкоштовний для використання, і ви можете безлімітно генерувати зображення. Якість мені сподобалася, я би поставила 9 із 10. Bing має обмеження, ви не можете використовувати ці зображення для комерційного використання. Є лайфхак. За допомогою цієї платформи ви можете тестувати свої промпти і перевіряти, наскільки якісний опис ви зробили і чи хотіли би ви щось змінити перед тим, як використовувати інші платформи, у яких є обмеження на день по кількості генерації картинок. І останній сервіс на сьогодні, який я хочу протестувати, називається Leonardo. Тут треба створити аккаунт, налаштування, які ми можемо вказувати: number of images, photorealistic. Yes, я хочу photorealistic. Ми хочемо горизонтальне зображення. І ми хочемо, щоб воно було великим. І, власне, тут ми вставляємо свій промпт. Moody and dark. Також він пише, що priority у вас немає по генерації зображення, тому що ви використовуєте безкоштовну версію. Але це нічого, ми можемо почекати. Це мені подобається. Навіть із зубами все в порядку. Це дивно, вони зробили жінку з чоловічим обличчям. Це дуже смішно. Що це? Це Харлі Квін? Ну, це схоже на жінку, мабуть. Давайте спробуємо відредагувати in red costume. Давайте laughing приберемо. Приберемо. Оце дуже дивно виглядає. Чому тут два чоловіка знову? Ні, звісно, це може бути жінка, але якість супер. По якості питань немає, але у нього проблеми з розумінням гендеру. Окей, це мені подобається. Хоча я просила зелене волосся у Джокера, але нічого, то таке. Що у нього? Ну, це реально класно виглядає. І знову підсумуємо, Леонардо дає нам 150 кредитів на день. Також, якщо ви хочете підписатись на платформу, то це буде коштувати від 10 до 24 доларів. Комерційно можна використовувати ці зображення. Мені здається, що якість взагалі супер класна. Я би поставила 9, але у мене <laughs> виникло питання із тим, чому він жінку зображував як чоловіка. Тож тепер у мене є пул зображень, які я можу викласти на продаж на Adobe Stock. І зараз ми поговоримо про правила, адже вони нещодавно випустили guideline з рекомендаціями, що можна і що не можна публікувати на сайті. Тож зараз я дивлюсь на офіційний Гайд від Adobe Stock про генерацію AI зображень. Я буду читати та перекладати, тому що він англійською мовою, і також в описі до цього відео я додам посилання. Тож, перше правило Know your rights. Це означає, що треба перевіряти перед тим, як будете публікувати зображення, чи надає платформа, software, на якому ви генеруєте це зображення, вам право для комерційного використання. Як я казала в цьому відео, всі платформи, окрім Bing, надають вам таке право, і ви можете їх використовувати для комерційного використання. Друге, не порушуйте права інших. Це означає, що не можна в промптах вказувати in the style of, тобто в стилі якогось конкретного автора. Дійсно, AI може зробити зображення в будь-якому стилі, але якщо ви будете намагатися копіювати чийсь стиль, то це зображення не пройде перевірку або його потім видалять. Третє правило, яке вказано в гайді, carefully consider your prompts, і це більше як рекомендація, а не правило. Просто детально опишіть промпт і опис зображення, яке ви хочете, щоб було згенероване. Напишіть, що ви хочете, щоб було на зображенні, щоб отримати кращий результат. Так, четверте правило be selective. Оце вже більше як правило, тому що вони кажуть, що не можна завантажувати багато зображень, які повторюються. У мене був такий приклад, що я нагенерувала купу русалок, тому що у мене пішли продажі саме однієї русалки, і я подумала, що варто зробити ще більше таких русалок і на основі тієї русалки. Але він не прийняв. Тобто я завантажила, може, більше 100 зображень, і їх всі відхилили саме через те, що вони просто дублюються і вони дуже схожі один на одного. Edit to enhance your images. Це означає, що ви можете змінювати формат ваших зображень. Наприклад, часто, як я вже казала, AI робить квадратні картинки, але ви можете їх, якщо ви володієте фотошопом, наприклад, або іншими редакторами, трошки збільшувати, зменшувати, тому що ваші зображення мають бути використані практично, і ви маєте думати про те, хто їх буде завантажувати та для чого. Це про те, що ви можете змінювати якість, налаштовувати світло і робити зображення більш такими смаковитими. <laughs> І шосте find the right size – це те, що я казала у попередньому, що вони рекомендують найбільш популярні розміри – це 3 на 2 або 16 на 9, що зображення має бути не менше 4 мегапікселів, але ви не маєте перевищувати від 6 до 8 мегапікселів. Сьоме, help your customers to find your content. Це значить, що вам треба поставити галочку, що зображення створено за допомогою AI, також додати відповідні keywords, тобто теги. Треба додати не менше 10 тегів, які будуть Релевантні до вашого зображення. Неправильним описом і невідповідними тегами теж можуть відхиляти ваше зображення. Восьме, is this person real? Ось це те, що я казала, що можуть бути проблеми, якщо ви використовуєте якихось персонажів. Я, наприклад, зараз протестую, чи пройдуть ці зображення, тому що я, наскільки бачила, вони генеруються дуже схожі на цього актора, який грає Джокера у останньому фільмі. І у мене, наприклад, була теж така історія, що я робила на основі Барбі. Я завантажила як референс скріншот із фільму, і вони спочатку його одобрили і взяли. У мене навіть був один продаж, а потім зображення видалили. Я взяла реальну людину за основу того зображення, і це не можна робити. Мають бути абсолютно вигадані люди, <laughs> яких не існує в реальному житті. Дев'ятий і 10-й пункт – це насправді більш рекомендації. Дев'ятий – це про тренди, про які я вам казала. І десяте – keep learning and growing, <laughs> що ми, в принципі, з вами і робимо. Вивчайте і розвивайтеся, бо AI, він постійно змінюється. Далі нам треба взяти зображення, яке ми хочемо опублікувати, і зробити upscale до 4000 пікселів. Для цього я буду використовувати програму Upscale. Давайте спробуємо ось це. Ось він зробить upscale до 5000. Окей, давайте це зробимо. І останній крок, який залишилось нам зробити, ми заходимо на Adobe Stock і будемо публікувати наше зображення. Натискаємо Upload. І треба перенести, що ми хочемо. От у мене вже це зображення проходить перевірку 5 місяців. Тож, насправді, треба заздалегідь робити. І те, що я заздалегідь роблю тему Джокера, це не просто так. Ось наше зображення завантажилося, ми натискаємо на нього. І тут ми обираємо File type, Photo, People, Written in English. І отут обов'язково треба поставити галочку. І другу галочку, що people and property are fictional. І потім пишемо опис. Так, я написала. Тепер ми додаємо теги. Тут є теги, які він пропонує сам. Ми їх додаємо зазвичай, і тут пишемо власні теги. Обов'язково треба писати Joker, Joker face, Joker with a lady. Все, що вам в голову прийде на цю тему насправді. І це, в принципі, все. І ми натискаємо Submit File. На цьому все на сьогодні. Дякую, що додивились це відео до кінця і не забули поставити вподобайку.
Якщо у вас залишилися питання, чи з'явилися нові ідеї, чи зауваження, то пишіть в коментарях. Якщо ви знаєте щось додаткове, чого не знаю я, чи про що я не розказала, то я буду дуже рада дізнатися і дуже вдячна насправді, бо я також не експертка зі штучного інтелекту, з AI. Я дійсно цікавлюся цією темою, і ми можемо розвиватися разом, тому що ми створюємо спільноту креативних фрілансерів та фрілансерів. Побачимось у наступному відео.